Всім привіт! Я Таля, і це три аніме, які повинен подивитися кожен. Друга частина. І почнемо ми з аніме «Ліс, де мерехтять світлячки». Головна героїня нашої історії – дівчинка на ім'я Гатару, яка приїжджає в ліс, щоб відвідати свого дядька. Але щось несподівано відбувається, коли вона зустрічає загадкового хлопчика на ім'я Гін. Вони стають нерозлучними друзями, але у них є одне правило – ніколи не торкатися один одного. Протягом років Готаро і Гін продовжують зустрічатися в цьому магічному лісі. Вони діляться своїми мріями, сміються разом і проводять безліч незабутніх моментів. Але їх почуття ростуть, і вони не можуть не запитати себе, чи існує шанс перетнути межу, яка віддаляє їх. Життя не завжди таке просте. Вони стикаються з перешкодами, які загрожують їх дружбі і можуть розлучити їх назавжди. Чи зможуть Гатара і Гін знайти спосіб подолати ці перешкоди і зберегти свій особливий зв'язок? Ліс, де мерехтять світлячки – це не просто аніме про дружбу і кохання. Воно намагається розповісти про цінність кожної миті, про здатність прожити кожен день як останній. Воно нагадує нам про магію, присутню в навколишньому світі, про те, як важливо бути тут і зараз, і цінувати людей, які з'являються на нашому шляху. Я сподіваюся, що вам сподобається це непересічне аніме. Друге аніме «Сад слів». Сюжет аніме «Сад слів» розповідає про несподівану зустріч двох героїв – Такао та Ямамата на дощовому дні у чудовому парку. Такао – юнак зі здібностями до творчості, бродить у парку під час дощу, щоб малювати взуття. Тут він зустрічає загадкову жінку Ямамата, яка прагне втекти від реальності. Їхні зустрічі стають традицією, і разом вони знаходять утіху та сприяють один одному у складних моментах життя. Сад, у якому відбуваються ці зустрічі, стає особливим місцем, де герої можуть забути про проблеми зовнішнього світу та зануритись в глибину своїх думок і почуттів. Сад слів – це не просто історія кохання, а скоріше спроба розгадати складності емоцій та прихованих бажань, які пронизують кожного із нас. Один із найвражаючих аспектів аніме – це його графіка та анімація.
Реалістичність візуальних ефектів, деталізованість фонів та живописність кожної сцени створюють неперевершену атмосферу, яка миттєво затягує глядача в світ аніме. Сад слів – це аніме, яке варто побачити кожному поціновувачу мистецтва. Воно дарує нам можливість задуматись про справжнє значення любві, самовираження та життя. Тож не витрачайте час і відправляйтесь у магічний світ саду слів разом з нами.
І останнє Твоє ім'я.
Твоє ім'я розповідає історію Міцухі та Такі, двох молодих людей, які ніколи не зустрічались, але разом переживають неймовірні пригоди. За допомогою таємничих снів вони обмінюються тілами та відкривають для себе нове життя одне в одному. Але коли їх зв'язок раптово переривається, вони розуміють, що втратили зв'язок зі своїм найближчим другом. Анімація в цьому фільмі просто захоплює подих. Кожна сцена пропонує нам зачаровуючі пейзажі, деталізовані персонажі та неймовірну гру світла та кольору. Все це створює атмосферу, в яку ви просто не зможете не закохатися. Однак Твоє ім'я – це не просто красива анімація, це емоційна подорож, яка викликає глибокі почуття в серці глядача. Вона досліджує теми кохання, втрати, спогадів та прагнення до змін. Кожен момент фільму пронизаний сильними емоціями, які перекочуються до глядача. Твоє ім'я – це історія, яка залишить слід у серці. Вона нагадує нам про важливість зв'язків, про те, як вони можуть змінити наше життя, навіть якщо ми знаходимося в різних кінцях світу. Це нагадування про те, що кожна зустріч може мати велике значення. Отже, якщо ви ще не дивилися Твоє ім'я, я дуже сильно рекомендую вам зробити це. Ви не пошкодуєте. Підготуйтеся до незабутньої подорожі, яка залишить вас під враженнями надовго.
На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені аніме. Слава Україні! Героям слава!